ПСАЛОМ 40, пророчий. Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних. Господь їх спасає в годину скорбот. Життя охоронець скликає всіх рідних, у правді навчає, вділяє щедрот. Нахабність ворожа не схапає тіло, хвороби і болісті кинеш у грот. Бо ти оздоровлюєш душу зомлілу, за мить все, що тліло, захоче чеснот. Та поки в земному, то грішне чіпляє. Помилуй мене і зціли свій народ. Ти бачиш, катюга чигає взвірілий, бажає всім смерті, роззявлює рот. Жере імена, веде у спокуси і жалощі корчить, вбиває сирот. Ненавидить волю, обрубує пісню, а ще насилає хвостатих істот. У словоблудді лихі плетуть змови, п'яту піднімає, хто поруч сидів. Ягняті погибель несуть вовкулаки і хліб викидають, що царство відкрив. Помилуй, мій Боже, залиш тільки злаки, бур'ян повипалюй, полову розвій. В могилу готову впаде вурдалака, і перемогою скінчиться бій. Богу Ізрайля на гуслях заграю, Спас оселив на землі цій святій, перед лицем стояти бажаю, народу служити і правді твоїй.